Всіх вітаю! Всім доброго-доброго дня! Так, ви зараз приєднуєтесь, у нас така невелика затримочка вийшла технічна. Сподіваюсь, ви зараз всі приєднаєтесь і ми з вами проведемо просто шикарний ефір, тому що будемо розбирати шикарний вітамін В12. В процесі ефіру ви зрозумієте, кому він потрібен, хто його зможе отримати просто з їжею, які форми існують вітаміну В12 і як його краще приймати. Так, давайте напишіть мені плюсики, якщо мене видно, чутно, якщо все окей. Правила ефіра ви всі знаєте, мабуть. Ну, якщо є ті люди, які мене не знають, то мене звати Кравець Катерина, я магістр спортивної дієтології, вже з семирічним стажем. Основний напрямок моєї роботи – це, звичайно, здоров'я і таке здорове, класне зниження ваги. Тобто, щоб всі мої клієнти були дуже-дуже гарні в перший момент і, звичайно, щоб вони мали міцне-міцне здоров'я і здорову харчову поведінку. Тобто таке класне, грандіозне об'єднання. Так, бачу, ви приєднуєтесь, бачу ваші плюсики. Ну що, тоді поїхали. В12, вітамін В12, мабуть, вже пробували, мабуть, вже ознайомились, тому що це не новинка в нашому з вами асортименті. Але цей вітамін дуже-дуже важливий, і ми давно не проводили ефір, тому давайте. Перш за все, для чого нам потрібен вітамін В12? Це формування еритроцитів, кліткової мембрани, функціонування нервової системи і наші ДНК. Тобто наші ДНК, вони, в принципі, не можуть навіть створюватись без необхідної, саме необхідної кількості інформації, необхідної кількості вітаміну В12, тобто наша генетична інформація, це дуже, звичайно, важлива ситуація, <laughs> без неї неможливе існування нашого організму. І от саме для цього потрібен вітамін В12. Ми з вами маємо 4 форми вітаміну В12, і я скажу, що в фармасі оптимальна форма, тобто ми з вами маємо метилкобаламін, це така форма, яка найкраще засвоюється. Дуже часто можна зустріти в аптеках, наприклад, ціанокобаламін, і я вам скажу, що це така синтетична форма, яка трохи гірше є по своєму засвоєнню. В цьому контексті я, звичайно, буду радити всім приймати саме метилкобаламін. Які основні групи людей які, ну, 100% мають приймати вітамін В12. Перш за все, це люди після 65 років, навіть без аналізів. На вітамін В12 ми, звичайно, з вами можемо здавати аналізи, і потрібно це робити час від часу, особливо якщо є симптоматика. Зараз ми з вами ще про симптоми поговоримо, але от ті люди, які насправді потребують курсами, я б сказала, на постійній основі В12, курсами, але на постійній основі, я б сказала так, в контексті року хоча б, от так буде вірніше казати. Це літні люди, як я сказала, це вегани і вегетаріанці, тому що так, ми з вами можемо і маємо отримувати вітамін В12 з продуктами харчування. Це продукти саме тваринного походження, тому вегани і вегетаріанці, вони з величезним ризиком мають дефіцит вітаміну В12. Плюс-мінус наукова література дає інформацію, що запасу вітаміну В12 буде нам вистачати на рік, тобто якщо людина більше року вже там не їсть продукти тваринного походження, то має приймати вітамін В12. А також, звичайно, люди з проблемним кишківником. Ну, з проблемним кишківником ми завжди будемо мати дефіцити вітамінів, всіх вітамінів, <laughs> але по В12 особливо, тому що саме вітамін В12 не буде нормально засвоюватись, не буде синтезуватись, і, звичайно, людина буде мати дуже великі проблеми саме з тими аспектами, які я сказала на початку. Тобто це і нервова система, це і наш ДНК-синтез, і наші еритроцити, тобто дуже часто це також пов'язано із анемією, все-все-все такий велика, я б сказала, система здоров'я нашого організму. А також дівчата, які вагітні, дівчата, які годують груддю і відгодували вже. Також от по своєму досвіду скажу, що дуже часто мають дефіцит вітаміну В12. Як я сказала, вітамін В12 ми можемо з вами здати в лабораторії. Загальний вітамін В12 – це в нас ціанокобаламін. І я раджу, в принципі, ну, перш за все, здавати ціанокобаламін, щоб зрозуміти хоча б, що у вас взагалі з вітаміном В12. Якщо ціанокобаламін вам показує не ту історію, яку ви хочете, тобто занижений ціанокобаламін, тоді ми можемо здавати в органічні кислоти в сечі, і ця кислота називається метиламінова кислота. Не дуже часто аналіз, тобто, ну, в Києві, звичайно, можна здати цей аналіз, по грошам теж він такий <laughs> недешевий. І, крім того, може бути питання з тим, що людина має проблеми з нирками, і в цьому сенсі не буде дуже це інформативно. І кращий варіант, на мій погляд, але, ну, так, теж думки розходяться, але кращий варіант – це активний В12, він, ну, раза в три, мабуть, дорожче. Не знаю, які зараз ціни, давно не здавала, не знайомлювалася, і він називається голотранскобаламін. Його можна от здавати, якщо ви маєте саме такі підозри, що у вас є дефіцити. Так, скажіть мені, будь ласка, я так стільки інформації накидала, чи зараз все зрозуміло, чи усвоюється все, тому що насправді така більш наукова інформація і, можливо, є якісь моменти, які ви хочете уточнити. Звичайно, як завжди, правило нашого ефіру, я розказую інформацію, потім ми з вами розбираємо, ви задаєте питання і все-все-все-все-все у нас відбувається просто найкращим чином. Так. Поки напишіть, чи все зрозуміло, плюсики, якщо там питання, то також пишіть питання. А я буду розказувати потрошечку симптоми дефіциту В12, тому що навіть без аналізів ми можемо вже по симптомам зрозуміти, що у нас є деякі відхилення, і почати наш з вами під'язичний спрей давати собі, це буде краще, ніж нічого. Поки ви там будете до лікаря йти, в лабораторію, будете втрачати драгоцінний просто час. Так, перший симптом – це серцебиття. Дуже таке різке серцебиття, не на фізичне навантаження, а просто. І віддишка, навіть коли ви просто піднялися по сходам. Це перше. Далі, бліда шкіра, гладкий язик. Дуже часто буває, що такі от островочки червоні на язику, це при таких виражених симптомах, є такий момент. Втрата зору, ну це, звичайно, вже такі симптоми запущені. Анемія, крім того, теж ми розуміємо, що для того, щоб нормально все це засвоювалося, не було у людей анемії. По еритроцитарним індексам ми все бачимо, це дуже-дуже чудово. Я з дівчатами завжди на проєктах на своїх все це розбираю. І можу сказати, коли є вже підозра така, навіть по загальному аналізу крові.
Так, що ще? Поколювання. Поколювання може бути от в руках таке невелике поколювання, ви там лягаєте, чи просто серед дня. Можливо, от таке відчуття, що от мурашки побігли потрошечку, є теж такий момент. Ось, крім того, я ще теж не сказала, що дуже часто у людей, які зловживають алкоголем, теж буває дефіцит вітаміну В12. Ну, в 95%, я б сказала так. Тобто зловживають це щоденно, так систематично приймають алкоголь. Ось, і таким чином теж ми маємо один з симптомів, це така швидка походка. Тобто навіть не в стані алкогольного оп'яніння люди так трохи завалюються, тому йдуть дуже-дуже акуратно. Таке ви теж дуже часто можете помічати у літніх людей, і теж це пов'язано з вітаміном В12, тобто це один із симптомів, звичайно, дефіциту вітаміну В12, тому дуже раджу на це звертати увагу. Тобто от головні такі симптоми, я б сказала, специфічні для вітаміну В12, це саме от ці такі поколювання в пальчиках, можливо, там навіть по голові такі от як мурашечки біжать, тому собі так зразу теж помічайте ці моменти, і от по ході ви можете теж, звичайно, зрозуміти. Так, дівчата, бачу ваші питання. Давайте, поки я не перейшла далі на інформацію, буду відповідати. Так, ага, вітаміни можна пити при ГВ потім. Чи може бути передозування зараз, скажу, саме зараз, коли будемо приймати. В12 можна пити без результатів аналізів, теж зараз все скажу. Тобто, дивіться, от ви зараз побачили ці симптоми, ви зрозуміли, що ви в групі ризику, наприклад, там відгодували груддю, маєте анемію, ну, при анемії, звичайно, до лікаря потрібно йти, маєте ці поколювання, також можуть бути, звичайно, поколювання пов'язані з саме вашим хребтом, саме з роботою мозку також бувають такі моменти, також з всякими такими моментами грижі, але теж, якщо ви в групі ризику, якщо ви веган, вегетаріанець, то, звичайно, ви можете починати приймати. Дивіться, наш з вами метилкобаламін, як я сказала, це найкраща форма, в принципі, по вітаміну В12. Він має в двох вприсках 1000 міліграмів. 1000 міліграмів – це вже доза така терапевтична. Якщо ви ще не здали аналізи, але ви думаєте, що у вас вже є дефіцит вітаміну В12, ви можете робити один пшик, і це буде профілактична доза, яку я, в принципі, раджу і яка не нашкодить так точно, тому що Здорових людей зараз немає, у всіх є якісь проблеми, ситуації, моменти по кишківнику і, можливо, там всмоктування не таке класне, як треба. Оптимальний курс по В12 – це 8 тижнів. Тобто більшість вітамінів я раджу все ж таки довше приймати, але от для В12 8 тижнів ви вже до свого цільового мінімуму точно дійдете. Потім можна теж продовжувати і до 3 місяців, тобто і 12 тижнів, це теж буде нормально, на дозі 500 мг нічого з вами страшного не має відбуватися. Ось, що ще по моментам теж, якщо от ви питаєте, чи можна здавати, чи можна приймати без результатів аналізів. На прийомі, якщо ви починаєте приймати, потім здаєте аналіз, може бути така ситуація, що ціанокобаламін у вас буде трохи завишений. І це нормально, це нічого страшного. Крім того, ми розуміємо, що він не буде активний саме, якщо ми здаємо ціанокобаламін. Тому це такі моменти, знаєте, ложно завишений він називається. Ось. І не бійтесь цього. Звичайно, це може бути така ситуація, що також він буде мати верхній діапазон чи трохи навіть більше норми, коли є симптоматика по кишечнику, це теж не каже про те, що у вас вистачає вітаміна В12. Тому, звичайно, ми розуміємо, що не так все в нашому організмі просто. <laughs> Так, що ще я вам хочу сказати про вітамін В12. Він теж в нас такий товариш досить капризний, тому я раджу під'язичний спрей. Під'язичний спрей, до речі, це найкраща форма саме для засвоєння. Я раджу його приймати вже на ніч, і після цього, після того, як ви там пополоскали рот, почистили зуби і так далі, тобто ви приймаєте В12 під язик і вже нічого не їсте, тому що він буде повільно-повільно у вас всмоктуватися, він буде підростати, і це буде отак от оптимально. Якщо ви приймаєте В12, а потім там щось чи п'єте, чи куштуєте, ну, буде знижуватись кількість, тому, звичайно, от просто на ніч. Що стосується поєднання В12 з іншими вітамінами, мінералами, не дуже він любить вітамін С, тому ми їх роз'єднуємо, ну, хоча б там в 2 годинки це буде оптимально. Що ще?
Звичайно, не перевищуємо дозу, тобто більше 12 тижнів на дозі 1000 мг, якщо ви вже розумієте, що у вас є дефіцит, чи вам призначив лікар, я не раджу. Тобто теж так дуже-дуже акуратно слідкувати за цим. А що стосується дівчат на грудному вигодовуванні, якщо ви розумієте, що у вас дефіцит, теж все це можна приймати, вагітним теж можна, але, будь ласка, питайте про це лікаря, тому що є теж моменти, коли дівчата приймають самостійно і мають не дуже класні симптоми. Ну, ці симптоми зазвичай такі в плані алергічних яких реакцій, щось таке от буває. Але теж майте це на увазі і, звичайно, слідкуйте за своїм здоров'ям. Так, по В12, в принципі, все, що хотіла, я розказала з таких основних моментів. Все дуже зручно у нас з вами, тобто під язик капнули, ну, оптимальна форма. Звичайно, вам можуть призначити і уколи по В12, вам можуть призначити і таблетки по В12. Але я вважаю, що ну, навіщо себе так травмувати, <laughs> навіщо щось видумувати велосипед, коли у нас є фармасі і оптимальна форма саме по засвоєнню, саме по моментам всмоктування і по моментам прийому також. Тобто тут, я думаю, все зрозуміло. Тобто здача аналізів для профілактики можна один пшик на протязі 8 тижнів. Так, Юля, все вірно зрозуміли. На протязі 8 тижнів ви можете робити по одному пшику і нічого такого страшного точно не буде. Трохи рівень підвищити. Крім того, ви не забувайте, бешки, вони, в принципі, водорозчинні, тобто жиророзчинні, так, там, по вітаміну Д ми з вами можемо десь там думати, що у нас буде якийсь ефект не такий, токсичний, накоплюється і так далі, і тому подібне. А от по бешкам, по вітаміну С, тобто по всім водорозчинним вітамінам, взагалі не думайте, нормально все буде, тобто сходили в туалет і все добре. Вітамін В12 трохи відрізняється, як я сказала, його може вистачити на рік, але теж ми не забуваємо, що це водорозчинний вітамін. Так, я переходжу до питань, і ми з вами ще поговоримо трохи про головні аспекти, ще дещо не сказала. Так, які найкращі вітаміни можна пити вагітним і при ГВ? Що я можу сказати? Звичайно, ми дивимося на дефіцити, але не забувайте, що у вас, в принципі, буде дефіцит майже всіх вітамінів, мінералів, тому слідкуйте за залізом.
Це я навіть не по фармасі, а по життю вам кажу. Слідкуйте обов'язково за вітаміном Д. В фармасі можете його, звичайно, приймати краще по аналізам. Передивіться ефір по вітаміну Д, там все дуже ретельно, ретельно я розказала. Ось, звичайно, омега теж нам дуже-дуже потрібна, і зазвичай є такі моменти, що люди не доїдають жирну рибку, і якість жирної рибки не така, тому можна приймати омегу, якісну омегу і, звичайно, мати теж класний результат. Що стосується загальних таких вітамінів для жінок, теж, в принципі, можна. По ГВ дивіться, щоб не було реакції на дитині, тобто по шкірі і так далі. І у вас завжди є лікар, який може вас проконсультувати. Так, тут я відповіла. Без результатів аналізів, передозування я відповіла. Добре, добре, добре. Для покращення зору, які краще пити вітаміни наші? Я скажу так, це комплексний процес. Тут, звичайно, і харчування, і вітаміни групи А. По вітамінам фармасі, я б сказала тоді, от жіночі, чоловічі, там буде саме вітамін А. І, звичайно, ви також не забувайте, що і для покращення зору у нас є методи <laughs> не дуже популярні, але я скажу, дуже-дуже дієві, на собі бачу. Це гімнастика для зору, перший момент, і це окуляри, які блокують синє світло. Хто підписаний на мою сторінку, бачить іноді, що я в окулярах, і це не тому, що у мене там погіршився зір. У мене був момент погіршення зору, і я вам скажу так, коли я відмінила такий величезний час перед екранами телефону, перед комп'ютером, то він став кращий. І плюс я використовую окуляри синього, які блокують синє світло після 19:00, і бачу дуже-дуже класний ефект. Напряму у фармасі немає вітамінів, які будуть саме от зор покращувати. Так. Добре, курс прийому ми з вами розібрали. Угу, добре. Які є протипоказання для дитини 8 років по омезі? Дивіться, по омезі є протипоказання, якщо носова кровотеча. Якщо є носова кровотеча, тобто там ми бачимо в загальному аналізі крові тромбоцити дещо знижені, і на омегу може бути така ситуація. Звичайно, тут омегу не звинувачити, цей слабкість сосудів є такий момент. І Теж, ну, по аналізу крові, звичайно, ми будемо бачити краще. Є моменти, коли дитинка не допиває, тобто, навпаки, така кров густа і теж може викликати саме носові кровотечі. Але от на омезі я бачу саме по омезі такий момент. Тому дозу можна знижувати теж. От, тут такий момент дуже тонкий по дозам. Можна знижувати, в принципі. Так. Добре, дівчата, хлопці, хто буде дивитися, більше я питань не бачу. Я розказала такі основні моменти по В12. Також я хочу вам нагадати, що, звичайно, всі вітаміни будуть засвоюватись нормально, якщо у вас є достатня кількість білку в раціоні, тому що білок – це в нас транспорт для всіх вітамінів, це наша машинка, і вона буде перевозити. Також здоров'я шлунково-кишкового тракту. Дуже важливий момент. Я сказала, що у нас В12 є в продуктах тваринного походження. Звичайно, це м'ясо, це всі субпродукти. Також це мідії, дуже класний такий продукт саме по В12. Тобто і печінка там класно теж підвищує В12. Що стосується веганів, не так швидко буде падати В12, буде падати, але не так швидко, якщо вони приймають спіруліну, тому якщо у вас веганське харчування, якщо ви часто там якісь релігіозні пости маєте, теж не забувайте про спіруліну, буде трохи вас підтримувати. Ну і, звичайно, є спрей завжди. Тому наука нутриціологія, вона знайшла для вас відповіді. І крім білка, ми теж, звичайно, дивимось на водний режим, тому що теж не засвоюються вітаміни, є фактори, по яким не будуть працювати вітаміни. Це білок, це водний режим і це здоров'я шлунково-кишкового тракту. Ми з вами слідкуємо за цим всім і маємо грандіозний ефект. Так, для профілактики по одному пшику 8 тижнів, потім яка перерва і скільки знову приймати. А перерва, в принципі, якщо профілактика, то 1-2 рази на рік. От якщо немає тих симптомів, що я перерахувала, плюс немає, звичайно, анемії. Ну, з анемією я навіть не брала цю тему, тому що це дуже так потрібно занурюватись в неї, і там не тільки В12, там і В9, там і вітамін С, звичайно, там залізо, тобто це вже більш так розширено. Зараз ми по В12 поговорили. І що я вам скажу, що в принципі, от одного курсу на рік буде нормально. Якщо людина літнього віку, і ви бачите, що у неї літній вік, в принципі, 60-65, тобто і бабусі, всі ми Маємо за ними теж слідкувати. Якщо людина літнього віку, то курси 2 рази на рік, як мінімум. Це просто як мінімум. Тобто своїм бабусям можете замовляти. І вони будуть у вас і спокійні, і гарні, і з нервовою системою нормальною, і з чіткою ходою, не будуть їх так шатати зі сторони в сторону, все буде добре. Ось. Так. Більше питань немає. Дякую вам, що приєдналися. Бажаю вам вдалого 1 вересня. Завтра в нас вже 1 вересня, завтра наші дітки підуть в школу і ми почнемо такий новий сезон, <laughs> я б сказала, новий сезон нашого серіалу. Це, звичайно, велике навантаження, тому не забувайте теж про наші добавки Фармасі, вони завжди підстрахують від дефіцитів. І приймайте так, щоб мати от просто класний ефект. Не для того, щоб <laughs> спускати свої гроші на дорогий кал і сечу, а для того, щоб мати класний ефект. Тому я вам раджу, звичайно, все робити по правилам. Обіймаю вас і до наступного місяця. Вже, я думаю, дуже-дуже скоро ми з вами зустрінемось знову. Пока-пока.